З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Шикарний автомобіль за ціною Ланоса. Це Volvo S сорок, дві тисячі перший рік випуску з шикарною ціною дві тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Авто оснащене бензиновим двигуном один і вісім літрів. Встановлений також газ, механіка, передній привід. По кузову, звичайно, є нюанси, є чим позайматись, є корозія невелика. Але за технікою без нарікань, технічно автомобіль повністю обслугований, вкладень не потребує. Гарна гума на литих дисках, є легке тонування скла, текстильний салон, встановлені чохли на сидіннях, салон доглянутий, електропакет, управління світлом, пробіг автомобіля триста тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Якісна мультимедіа встановлена, є кондиціонер в комплектації, обігрів заднього скла, датчик газу, механіка п'ять ступенів, гарний обслугований автомобіль в непоганій комплектації, повторюсь, за технікою абсолютно без нарікань та шикарна ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Чекаємо в компанії «Автопарк». До зустрічі!